Добрий день, по-перше, хотів би подякувати журналістам за те, що прийшли на наше прохання. Хотів би в очередний раз, як ми балакали раз в місяць, що будемо зустрічатися, я буду ділитися станом криміногенної, станом оперативної обстановки на території міста Біла Церква, на території Білоцерківського району. На даний час криміногенна обстановка на території міста та району залишається контрольованою. Так, тільки в червні місяці хотів би я навести декілька характерних прикладів. Представниками кримінальної поліції Білоцерківського відділу поліції було затримано громадянина, мешканця міста Біла Церква, який у 2014 році скоїв розбійний напад з застосуванням зброї на автозаправочну станцію «Шел» по вулиці Петра Запорожця. Також в червні місяці було затримано двох громадян міста Біла Церква, які систематично здійснювали крадіжки з гаражів. На даний час доведено їм причетність до скоєння 16 крадіжок з гаражів, де предметом посягання були як речі домашнього вжитку, так і електроінструмент, так і запасні частини до автомобілів. Також було затримано громадянина, мешканця міста Узин, який скоював систематично крадіжки велосипедів на території міста Біла Церква, на території міста Узин. На даний час доведено йому причетність до скоєння 32 крадіжок велосипедів на території обслуговування Білоцерківського відділу поліції. Окремо хотів би зупинитись на такій події, що 18 червня 2016 року за наявною інформацією, яка була нам надана небайдужим мешканцям міста Біла Церква, нами було затримано громадянина, який обґрунтовано підозрювався у незаконній діяльності, а саме перепродажу викраденого майна. В подальшому працівникам Білоцерківського відділу поліції було встановлено всіх фігурантів по даному провадженню. Значить, на даний час задокументовано причетність до даної діяльності, до скоєння крадіжок та продажу краденого 7 чоловік, які здійснювали на території міста Біла Церква, на території Білоцерківського району крадіжки моторолерів, крадіжки велосипедів, крадіжки з гаражів, крадіжки, зокрема, було доведено їм 16 крадіжок з школ, загальноосвітніх школ, з музичної школи, крадіжки гаманців, крадіжки мобільних телефонів. Ну, зокрема, розкрито 4 факти, доведено 4 факти крадіжки моторолерів, 6 фактів крадіжок велосипедів, 4 факти крадіжки з гаражних приміщень.
В принципі, це все, що я хотів зараз повідомити на даний час. Якщо є ще якісь питання, прошу, можете задавати.
Зараз дуже підсилилися крадіжки з дач.
Крадіжки з дачних будинків, да.
Не звертаються до вас? І щось з цього плану робиться?
Ну, цією ж самою групою, про яку я казав, нам вже доведено ряд крадіжок, вони скоювали в селі Черка з дачних будинків.
Чи це просто неможливо?
Три крадіжки доведено. Доведено по Биковій греблі, і зараз у нас участилось. Ми знаємо, що тільки завчора два звернення крадіжки з дачних будинків в селі Чепіліївка. Мешканцям міста я хотів би в першу чергу порадити, щоб не залишати свої, як ми бачимо, навіть проходячи мимо мопеди, велосипеди, не залишати без нагляду, не залишати їх біля торгових центрів, тому що у нас нема системи. У нас уїжджали велосипеди, уїжджали мопеди від торгових центрів, в парках відпочинку, від мешканців, від домобудівель, незакриті приватні території, це особливо приватний сектор, калітку не закрили, поставили мопед чи велосипед і вважають, що його вже ніхто не візьме. Все одно ходять, заглядують через забори злочинці і таким чином здійснюють крадіжку мопедів, велосипедів і так далі. Просто відкрили калітку, викидали його і покатили далі, або поїхали. Також хотів би звернутися до громадян, ті, у яких є інформація про вчинення тими чи іншими особами на території міста чи району кримінальних правопорушень, щоб своєчасно надавали інформацію або мені особисто, або начальнику кримінальної поліції, або дзвонили по лінії 102, залишали свої контактні телефони, щоб можна було з ними в подальшому зв'язатися і обсудити ту інформацію, яку вони мають. Але ніяким чином не приводили, не вчиняли якісь певні дії відносно тих чи інших правопорушників, які потім би межували з законом і так далі.